Привіт, малята, мої любі хлопчики, дівчата. Пропоную нам сьогодні, поки нема дощику, прогулятися по території і назбирати під час прогулянки гарні плоди різних дерев і кущиків. Ви згодні зі мною? Беремо свої відерця і відправляємося в пошуках осінніх дарунків. Ось у мене ось такі відерці. Малята, я знаходжуся під деревом дуб. А який плід росте на дубі? Так, звичайно, це жолуді. Подивіться навколо, скільки жолудів лежить під деревами. Малята, я ціле відерце назбирав жолудів, але шапочки в них чомусь уже відірвалися. Ціле відерце назбирав, а скільки ви назбирали? В нашому садочку є дерево горіх. На ньому зростають які плоди, скажіть мені, малята? Так, звичайно, це горіхи. Давайте їх теж позбираємо. Ось, малята, я знайшов на гілочці горішки. Подивіться, саме дерево немає вже листочків. Воно готується до зими. На землі ми бачимо дуже багато горіхів. Давайте їх збирати. Ось у мене вже ціле відерце таких горіхів. А ви знайшли плоди горіхів? Молодці, малята! Я вам хочу показати, що в нашому садочку є маленький, низенький кущик, який має назву айва. Подивіться, які плоди є у цієї рослинки. Плоди айви невеличкі, округлої форми, жовтенького кольору. І ці плоди люди можуть використати в приготуванні чаю, бо плоди айви містять багато вітаміну С. Ще в нашому садочку є цікаве дерево. Подивіться, малята. Це каштан. Давайте, малята, позбираємо каштани. Ось подивіться, малята, який я зібрав врожай, дарунки нашої чарівниці осені, горіхи, айва, жолуді і каштани. Давайте спробую їх просушити і зробити цікаві поробки. Чекаю на ваші фотозвіти. До побачення, малята! До нових зустрічей!